Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Реабілітаційний центр «Прометей». Прийшов сюди, аби зменшити фантомний біль у кінцівці, каже військовослужбовець Яким.
Тут саму гомілку стискає, то буває, що нога в бетоні залита і тисне якби сильніше і сильніше. Я буває ночі встаю на ці палки і йду ходити собі. Просто так, щоб аби зморитися і лягти. І тоді вже ліг, виробився.
Суспільному розповідає, був сапером, поранення отримав у грудні дві тисячі двадцять третього року. У Роботино їх накрило мінометним вогнем. Постампутальний біль чоловіку лікують за допомогою спеціального обладнання, каже лікарка фізичної і реабілітаційної медицини Катерина Ксенчина. Сьогодні у нього другий сеанс реабілітації.
Відпочиваємо, згинаємо.
Це програми, які завезли нам наші колеги з-за кордону, з Європи, з Швеції. І по методиці ось Макса Каталана Ортіса ми працюємо, підключаючи електроди до м'язів, які допомагають зчитувати нам імпульси. Наша основна задача – трансформувати цей біль в відчуття. Тобто так як ми в нормі відчуваємо дві кінцівки, так само пацієнт буде відчувати фантомну кінцівку, але це не біль, який не турбує, тобто це просто присутність цієї кінцівки.
То воно дуже допомагає. Я прям пару минут постояв, посидів, але воно вже мишцю чувствую, як підкачав кров'ю трохи. Да.
Використовують у реабілітаційному центрі для лікування фантомних болей і метод віртуальної реальності. У цей час мозок людини забуває про біль, каже Катерина Ксенчина.
Воно допомагає перезаключити і плюс допомагає мозку працювати нормально, не зважаючи на присутню біль. Це ось ті всі методи і засоби немедикаментозного знеболення, тому що ось це найголовніше, щоб хлопці навчилися боротися з цим іншими засобами, не тільки за допомогою знеболюючих.
Не пив ніякі таблетки сьогодні зранку, бо хотів, знав, що сюди потрапив. Та й хотів подивитися, як воно допомагає при фантомних болях. Ну, до сих пір поки що я можу нормально спілкувати, функціонувати. Так що це мій тестувальний день був без таблеток. Відволікаєшся і ти якби ну, абстрагуєшся від того, що в тебе болить нога.
Назар розповідає, захищати країну пішов добровольцем із перших днів повномасштабної війни. Поранення отримав на Запорізькому напрямку торік у грудні.
Бахнуло, виламало дві кістки на нижче коліна.
Пролежав дев'ятнадцять годин на турнікеті.
Поки, каже, чекає на протезування, ходить сюди на реабілітацію. У Прометеї йому подобається. За словами одного із співзасновників центру Святослава Ніколайчука, нині у них надають послуги із лікування фантомних болей. Також із відвідувачами працює психолог. Усе безкоштовно.
Є інше реабілітаційне обладнання, зокрема для роботи з болем хронічним, це і підвісні системи, і різні велотренажери. Ми ще в процесі ліцензування, по ці напрямки не ліцензовані, їх можна робити без проблем. Оце все треба ліцензування, це трошки тривалий процес. Тому у нас зараз по цьому напрямку йде навчання. Ціла команда реабілітологів – це кращі фахівці, які працюють в різних медичних закладах, приватних чи державних, і на волонтерських засадах вони працюють з хлопцями.
Святослав Ніколайчук – ветеран російсько-української війни. Він та ще двоє лікарів Дмитро Дмитрієв і Сергій Коваленко і заснували Центр лікування болю та реабілітації «Прометей». З обладнанням допомогли небайдужі. З ремонтом у приміщенні міська влада, каже Дмитро Дмитрієв. Задум втілювали у життя протягом року.
Це має бути місія для всіх, тому що у нас багато військових, яких нас захищають, а лікарі мають їм допомагати, долати їх проблеми, які виникають після того, як вони повернулися до нас.
Працює центр за попереднім записом. Довіз пацієнтів беруть на себе, каже Дмитро Дмитрієв. Нині у них на реабілітації дванадцятеро військових. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
У Жмеринському дитсадку номер три тестують теплові насоси, які тут встановили першого лютого. За словами директорки закладу Наталі Худолій, ця система обігріву приміщення допоможе зекономити гроші в опалювальний період.
Якщо проаналізувати дві тисячі двадцять третій рік, ми використали п'ятсот двадцять сім тисяч гривень на опалюючий сезон. Враховуючи те, що у нас сьогодні буде працювати така нова система теплових насосів, ми плануємо, в принципі, ми хочемо бачити, щоб десь на хоча б на тридцять відсотків було зменшено витрати наших коштів.
Теплових насосів у закладі встановили п'ять. Зараз, каже Наталя Худолій, моніторять, скільки кіловат вони споживають.
Можуть працювати всі п'ять теплових насосів, але це багато буде використовуватися кіловат. Тому сьогодні моніториться, і ви, оцей головний буде переключати. Якщо буде на повітря на вулиці тепле, значить ми можемо використовувати тільки два теплових насоса. Якщо буде холодніше на вулиці, ми можемо використовувати три.
Теплові насоси у дитсадку встановили за грантові кошти. Жмеринка – одне з п'яти міст в Україні, де реалізують проєкт з відновлення та реконструкції України, який фінансується урядом Японії та Японським агентством міжнародного співробітництва, каже начальник міського управління економіки Анатолій Коновал.
Робота самої системи теплових насосів складається із зовнішніх блоків, які по принципу беруть різницю температур на повітря І подається внутрішній блок, який знаходиться безпосередньо, значить, в підвальному приміщенні, і ця температура відбирається з фріона і передається в воді, яка вода вже потім насосом подається в групи десь п'ятдесят-п'ятдесят один градус за Цельсієм. Це, по-перше, зменшення викидів С О два в атмосферу, збереження природи, це і економія енергетичних ресурсів, це і економія бюджетних коштів, які направлені на опалення цього закладу.
Поки проходить апробація насосів, японська сторона на зв'язку.
Окей, окей, very good. Пані Наталі, будь ласка, продовжуйте.
Так, нажимаю.
Заходимо в Energy Monitor, History Check.
Вся інформація, яка подається через теплові насоси, наші колеги можуть переглядати через такий монітор. Вони мають можливість нам і допомагати, і моніторити, і яку, скільки кіловат ми використовуємо, і надають нам практичну допомогу.
Нині дитсадок відвідують двісті сімдесят п'ять дітей. Вихователька Антоніна Семенюк каже, у групах тепло.
В групі тепленько, температура двадцять-двадцять один градус, дітка комфортно, тепло.
Окрім Жмеринки, теплові насоси в рамках українсько-японської співпраці встановили і в Гніванському дитсадку, розповів Віталій Поплавський, координатор виконання робіт.
Японці не перший раз допомагають громадянам України. Японські платники податків, особливо в цей непростий період, вони хочуть допомагати громадянам України, і це одна з видів допомоги з японського суспільства.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне, новини Вінниччина.
Робить на тканині розмітку, аби потім різати її на стрічки. Марії Філімончук, сімдесят п'ять. Суспільному розповідає, на війні нині її син. Воювати пішов із перших днів повномасштабного російського вторгнення. Був поранений. Після лікування знову повернувся у стрій. У міському терцентрі жінка разом з іншими відвідувачами плете для оборонців маскувальні сітки.
Чим можемо, тим поможемо. А як же, всі стараються, хто що може, хто робить грілки, хто робить свічки, хто батончики енергетичні. Всі люди все допомагають.
Маскувальна сітка буде розміром три на сім метрів, і це вже друга, яку виготовляють їхні підопічні, каже за відділення денного перебування Вікторія Вдовцова. Першу сплели за два дні.
Було організовано збір коштів, до яких долучились і працівники територіального центру, і центру соціальних служб, а також працівники департаменту соціальної політики. І за зібрані кошти це понад десять тисяч гривень. Ми придбали матеріали двох відтінків, це на сьогоднішній день темно-болотяний колір та коричневий.
Дерев'яний каркас, який теж виготовили працівники терцентру, встановили в актовій залі. Алла Воронкова каже, до центру на заняття ходить понад рік.
В мене два племінники на фронті, дуже душа болить. Ми робимо те, що ми можемо. І Дійсно, хай ці сітки захищають наших захисників.
До плетіння маскувальних сіток доєдналася і Надія Ковальчук. Каже, побачила оголошення і прийшла допомогти. Робить це вперше.
Вирішила прийти допомогти, внести якусь свою малесеньку часточку в цю перемогу, яку ми дуже чекаємо і дуже хочемо.
Маскувальні сітки в терцентрі плетуть щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. Готові вироби, за словами Вікторії Вдовцової, передадуть бійцям п'ятдесят дев'ятої бригади та «Червоної калини». Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.